Привіт! Перед вами Airsoft репліка, стилізована під модернізований А К сто п'ять від Arcturus. Комплектується магазином змінної місткості на тридцять сто тридцять кульок, адаптером Дінс Тамія, шомполом, інструкцією, патчем та магнітом. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Виглядає як сучасна бойова платформа, що поєднує класичну агресивність А К із модульністю західного стилю. Сталевий ресивер, сі ен сі оброблена цівка з М-лок і Пікатіні. Встановлений телескопічний приклад, який також складається в бік. Це дає змогу регулювати довжину під себе та зручно транспортувати або використовувати репліку в обмежених просторах. Встановлена бічна планка для кріплення оптики. Усе це створює враження надійної, але гнучкої системи. Лінії корпусу чіткі, ергономіка продумана, баланс ближче до центру. Текстуроване пістолетне руків'я забезпечує надійний хват навіть у рукавичках або вологих умовах. Це не просто репліка, це візуально переконливий інструмент для гри, який виглядає так, ніби готовий до реального бою. Оснащений гірбоксом третьої версії з системою швидкої заміни пружини та електронним блоком керування E T U, який підтримує режими напівавтоматичний, автоматичний, черга з трьох пострілів, бінарний вогонь і має захист батареї. Встановлено сі ен сі шестерні вісімнадцять до одного, високотоковий мотор на неодимових магнітах, регульований тригер і роторну прецизійну камеру хопа. Внутрішній ствол довжиною триста сорок п'ять міліметрів, а зовнішній двісті вісімдесят п'ять міліметрів. Працює з акумуляторами сім і чотири або одинадцять і один вольт літій-полімерних через роз'єм Дінс. Важить три цілих дві десятих кілограми. Довжина репліки вісімсот вісімнадцять дев'ятсот міліметрів, шістсот вісім міліметрів зі складеним у бік прикладом. Демонструє стабільну швидкість близько ста двадцяти метрів на секунду. На кульках нуль двадцять грамів. Ідеально для середньої дистанції. Відстріл на двадцять п'ять метрів показує купченість у межах дев'ять-одинадцять сантиметрів, а ефективна дальність сягає п'ятдесят п'ять шістдесят метрів при правильному налаштуванні хопапу. Завдяки сі ен сі хопу та електроніці з E T U стрільба рівномірна, без провалів, а темп стабільний навіть при інтенсивному використанні з літій-полімерним акумулятором одинадцять і один вольт. Це сучасна репліка з характером, надійна, точна і готова до гри вже з коробки. Вдалий вибір для тих, хто шукає баланс між класикою і тактичним апгрейдом. Замовляйте на Strikeshop крапка ком крапка ю а. Ready for Strike!